Мої діти не цурались прізвища свого батька. Мріяв стати військовим. Батьки не дали дозвіл на мій вступ. В селі ріс, то в аграрному секторі пішов навчатися. Доля почалася то, і в 15-му році мене призвали в місто Маріуполь. Не міг я себе знайти в цивільному житті. Знову я повернувся в Збройні сили. У мене є чарівна дружина, кохана, є двоє діточок, яких я дуже сильно люблю. І я хотів би, щоб мої діти не цурали прізвище свого батька, що їхній батько не заховався десь за границею в Польщі, не покинув свою землю.
Ви сміливі нащадки козаків, слава і мужність нашого народу.
З першого дня повномасштабного вторгнення ми тримали оборону міста Харкова та стримували наступ на Слов'янськ. Завтра ми їхали в напрямку Чугуєва. Мені незнайомий стає біля нас, пригощає яблуком, знаєте, хлопці, на війну їдуть. І він достає з кармана маленьку Біблію, каже: на, синок, це збереже тобі життя і твоїм побратимам.